Так, ну ти ж наче Вова казав, так?
Можна просто Вова.
Можна просто.
Головне не Володя.
<laughs> Що таке?
Е,
Травма?
Та ні, не люблю це ім'я. Володя Ленін, Володя Путін.
А, так, згодна.
а. Спробуємо. Поїхали.
А там великий вступ.
А з якої секунди починаємо?
14.
Поїхали.
Спочатку була мрія про об'єднаний світ.
Спочатку.
Дивись, зразу О, не спочатку, а спочатку.
Добре.
Поїхали.
Де слово не дадуть сказати.
Спочатку була мрія про об'єднаний світ.
Ага.
А тепер об'єднаний нам треба виговорити апостроф і об'єднаний, артикульованіше.
Так.
Спочатку була мрія про об'єднаний світ.
Добре. Спочатку була мрія про об'єднаний світ, де кожен може поділитися своїм досвідом і не почуватися самотнім.
Дивись, гарно, ну спішиш і ковтаєш не поділитися, а поділитися своїм досвідом. І не почуватися самотнім, вимовляй голосні, окей?
Плюс-плюс. Об'єднаний світ, де кожен може поділитися своїм досвідом і не почуватися самотнім. Дуже швидко цей світ став нашою свахою, миттєвою
Диви, не нашою свахою, диви, не нашою свахою, нашою свахою, миттєвою енциклопедією. Ти зараз виговориш, договорю кінцівки.
Угу.
Добре? Поки пам'ятаєш, ти це робиш. Поїхали.
Досить швидко.
Почуватися самотнім. Дуже швидко цей світ став нашою свахою, миттєвою.
Не нашою, нашою, киця, нашою, нашою свахою. Нашою свахою.
Угу.
Поїхали.
І не почуватися самотнім. Дуже швидко цей світ став нашою свахою, миттєвою енциклопедією, джерелом розваг, вартовим спогадів та особистим психологом. Я викладав цифрові медіа та розробку додатків і розумів.
Цифрові.
Так, диви, додатків і розумів.
В.
Да, що, да, роби губи на У. І воно не буде, ну, не буде оце фекання цього, зрозумів?
Розумів. Розумів.
Диви, а ти можеш розумів?
Я викладав цифрові медіа та розробку додатків.
А тепер швидко скажи.
Я викладав цифрові медіа та розробку додатків і додатків.
Ну от, диви, не викай так, не додатків В. Воно буде важко звучати.
Не можу зрозуміти, що від мене треба.
Треба в кінці зробити не В, а У. Додатків.
Розробку додатків
Так. І звучить воно краще.
і розумів.
Так.
Та.
Оце правильно звучить.
Вартовим спогадів та особистим психологом.
Я викладав цифрові медіа та розробку додатків і розумів.
А додатків вийшло, дивись ще раз. Все добре, а тепер додатків. Артикульованіше.
Секунду.
Я викладав цифрові медіа.
Ага. Давай, я викладав, добре?
Так. Я викладав цифрові медіа та розробку додатків і
Опа.
А тепер додатків.
А.
Давай допишемо тепер сюди та розробку додатків.
Додатків. <laughs> Такі садисти сидять.
Добре. Я викладав цифрові медіа та розробку додатків і розумів.
Супер, супер. І тепер підемо і розумів.
Було.
І розумів.
Та розробку додатків і розумів, що дані нашої мережевої активності не мережевої,
Мережевої, котик. Мережевої актив. Угу.
Давай що дані.
що дані.
Ага.
І розумів, що дані нашої мережевої активності не зникають безслідно.
Добре, було.
І чим далі я розбирався, тим більше розумів, що цей цифровий слід став сировиною, що приносить трильйон доларів на рік для індустрії. Для індустрії.
Для індустрії. <laughs> Та-та-та, от там,
Я вже згадав, коли казав.
Ага.
ну, воно буває, <laughs> так.
А ти молодець, тебе все вийде.
Так. Ні, так в нього дуже гарно виходить.
Так.
Він молодець, він чує, бо буває таке, знаєш, що людині говориш, а ну, людина втомлена, вже ж вечір.
Що приносить трильйон доларів на рік для індустрії.
О, для індустрії. Давай просто підпишемо.
То зараз просто для індустрії підпишеш.
Що приносить трильйон доларів на рік для індустрії.
Угу.
Ми тепер товари. Але наша любов до цього подарованого нам безкоштовного зв'язку з усім світом навіть не
Зв'язку.
Там.
дозволила нам прочитати умови договору.
Котик все зажував. Ти мені пробач, будь ласка.
Ой, я до вас тут влізла в камеру.
Нічого, нічого, все добре. Я ж вчусь. Ми тепер товари.
Ні, все добре, я тебе прошу.
Ми тепер товари.
Ага. Знаєш звідки, секунду?
Дивіться.
Але наша любов до...
Чуєш, але наша любов, все, голосні
Але наша любов.
Добре.
посипались. Але наша любов артикульованіша.
Ми тепер товари. Але наша любов до цього подарунку...
А до цього подарованого зв'язку апостроф з усім світом,
Так. Угу. Але наша любов... Ми тепер товари. Але наша любов до цього подарованого нам безкоштовного зв'язку з усім світом навіть не дозволила нам прочитати умови договору.
дивись, договору, а тепер навіть не дозволила, от дозволила дозволила, навіть не дозволила нам прочитати умови договору.
Договору? Угу.
М?
Добре.
Оце тільки звідси.
Навіть не...
Правильно?
Так, поїхали.
Угу.
Але наша любов до цього подарованого нам безкоштовного зв'язку з усім світом Навіть не дозволила нам прочитати умови договору.
Киця, не дозволила, не проходить, не дозволила. Не дозволила.
Давайте усно, типа, навіть не дозволила нам прочитати умови договору.
Давай. Ідеально.
Нам безкоштовного зв'язку з усім світом навіть не дозволила нам прочитати умови договору.
Тепер під запис.
Блін, мені не подобається. Дозволила. Давай, а ну давай ще раз. Навіть не дозволила нам прочитати умови договору. Поїхали.
Навіть не дозволила нам прочитати умови договору.
Все. Записали. Молодець!
Навіть